Вересня вівторок. Євангеліє від Марка. Потім вийшов на гору і покликав тих, що й сам захотів, і вони підійшли до нього. І він призначив дванадцятьох, що були при нього, та щоб їх посилати із проповіддю, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Йоанна, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, у перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Вартоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона Кананія та Юду Іскаріота, що його і зрадив. Дорогі друзі, Євангеліє чітко каже, для чого Господь покликав учнів, що були при ньому, щоб посилати їх у світ із проповіддю та владою виганяти бісів. Бути при Господеві – перше завдання апостолів, а з ними і всіх християн. Просто бути. Водночас таке буття при Господеві саме собою спонукатиме говорити про нього світові. Таке буття може наповнити силою виганяти бісів, якщо Господеві це буде вгодно. Але найважливіше – це постійно бути при ньому. Христос покликав тих, що й сам хотів. Не всі послідовники Ісуса війшли у дванадцятку апостолів, але лише ті, яких Він покликав туди увійти. Не всі віруючі входять у провід церкви, а лише ті, яких Господь кличе туди йти. Але всі покликані бути при ньому. Спосіб цього прийняття різний, і вірним часто може здаватися, що провідники церкви привілейованіші у бутті поруч із Христом. Насправді, Господь кличе кожного бути при ньому своїм унікальним способом. По одному були при ньому апостоли, по-іншому його матір, ще по-іншому жінки, що слідували за ним, і ще по-іншому всі решта послідовників. Головне бути при Ісусі.
Господи Ісусе, знаємо, що Ти покликав нас, як сам хотів, і хочемо бути при Тобі. Нехай так буде.